Хто мене розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
В родині планується довгоочікувана подія. У тата з мамою скоро з'явиться дитина. Її появу майбутні батьки так чекають, та все необхідне заздалегідь обирають. Найцікавіше для кожної родини в оригінальній формі дізнатися стать дитини. Гендерпаті модно влаштувати, рожевий чи блакитний феєрверк чекати.
Хлопчик чи дівчинка? Гарне питання. На цей рахунок у кожного свої вподобання. Для кожної мами найкраще своє дитя, а з ким впоратися легше, допоможе нам гра.
Для наших матусь інтерактив пропонуємо. У наше дитинство ми вас зануримо. Зараз ви факти цікаві згадаєте та усі разом найлегшу стать відгадаєте.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Володя, готуйся. Ну так всі уроки сьогодні.
Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Ніжненько.
Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Маркіян, співай.
Мамо, як вперше на руки мене взяла, відчула своє маленьке рідне дитя. Таке враження, що я цей момент пам'ятаю, і з тих пір тебе безмежно кохаю.
А пам'ятаєш, мамо, моє перше ау? Мабуть, тобі здавалося, що я ніколи нормально не заговорю. Зовсім іншу справу зараз маю, та постійно, без зупинки, розмовляю.
Пам'ятаєш, мамо, як перший зуб у мене з'явився, ти бачив і не поспішав, а дуже забарився. Ото веселощі були тобі щоночі. Тепер зрозуміло, чому стоматолога не хочуть бачити мої очі.
А пам'ятаєш, мамо, як колискову мені співала, слів добре не пам'ятаю, а от мотив легко впізнаю. Від твого голосу ще з раннього дитинства добре засинаю, та будь-які нічні жахіття поряд з тобою минають.
А пам'ятаєш, мамо, ти завжди знав мої вподобання. Найкраще суску мені купляла без вагання. Потім іграшки цікаві мені обирала, ну а школі з уроками мені допомагала.
А пам'ятаєш, мамо, наші прогулянки у ранньому дитинстві? Куди б я не йшов, ти не залишала мене наодинці. На все життя запам'ятай, як мама йде з купою іграшок, а я палкою граю.
А пам'ятаєш, мамо, як першим прикормом мене годувала, та постійно про брокколі корисні факти називала. В той час, як міг тобі сказати, що краще бананом потрібно було мене годувати.
Добре, не брокколі, Тимофій.
А пам'ятаєш, мамо, як я вперше почав ходити? Зовсім не впевнена, але намагався навіть бігти. Мені не страшно було спробувати щось нове, бо я знав, світ наш поряд твоє надійне плече.
А пам'ятаєш, мамо, як, як у садочок я пішла, щоранку плакала, коли ти йшла, тебе у віконце я виглядала, без тебе дуже сумувала.
А пам'ятаєш, мамо, які я шедеври малювала, як нашу сім'ю на папері відображала? Найперше слово, що змогла прочитати і написати, то була мама. Тому не будемо інтригу тримати.
А пам'ятаєш, мамо, як я на тебе бути хотіла схожа, усі твої туфлі на підборах перемірила. Частенько удома показ мод влаштовувала, а ти усміхалась та радість не приховувала.
Любі наші матері, не забувайте час, коли ми були малі, та ми завжди будемо вас цінувати, все життя допомагати та від біди оберігати.
Щиро вітає вся наша <clears throat> родина. Матусю рідненька, матусю єдина. Усі ми вас любимо і всі поважаємо. Усі ми вам
Усі ми вам щастя, здоров'я бажаємо. Зірочка в небі гори,
Нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.